Минулої доби рятувальники залучалися до ліквідації трьох пожеж, що виникли в природних екосистемах на території Кременчуцького району. У період з 14 по 20 годину виникли пожежі на території Горішньоплавнівської громади поблизу садового товариства Придніпровське в місті Горішні Плавні, Оболонської громади поблизу села Мирони, Глобинської громади в селі Жуки. Особу, яка здійснювала спалювання сухої рослинності, що призвело до пожежі поблизу садового товариства Придніпровське в місті Горішні Плавні, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Внаслідок даних пожеж було знищено близько 3 гектарів сухостою. До гасіння залучалося 12 чоловік особового складу ДСНС, 1 чоловік особового складу місцевої пожежної охорони та 3 одиниці пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України в Полтавській області вкотре нагадує, що в зв'язку з потеплінням та настанням посушливої погоди спостерігається ріст виникнення пожеж в екосистемах. Аби запобігти їх виникненню, необхідно суворо дотримуватися громадянами правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію 101.